Там ти йдеш по вулиці, і там бабуся, боже, така молода, і вже сліпа. <laughs> Боже, бідна дитина, господі, і там, знаєш, тебе...
А ти така, така стара і досі дура.
Ні. Ні-ні-ні, я так не роблю, Дім. І я там кажу, да все добре, не переймайтесь, та що не переймайся? Це, знаєш, ти стоїш і заспокоюєш, типа, у мене все добре, все нормально. А вона, та все, дитина, господі, це якийсь ужас просто.
Уже ти починаєш бабулю жаліть.
Да, потім я починаю бабулю жаліти, коротше, потім ми плачемо вже вдвох, бо вона там за пенсію починає роз... Коротше, але просто про це ж можна не говорити, дивись, все просто.
Ну да, можна про себе, типу, вже.
Можна просто, ну, про себе там подумати щось, але, ти знаєш, напевно, ну, типу, якщо люди там втрачають там зір, слух, кінцівки, то, напевно, люди, якщо вони живуть далі, напевно, вони мають більше викликати повагу, я думаю, ніж жалість, розумієш?
Це хороша думка. Погоджуюсь.
От.
От би ще поаплодували зараз люди, було б вообще класно. <laughs>